Карта бойових дій за сьоме січня. Атака безпілотників на сотий арсенал ГРАУ у Костромській області виявилася успішною. Супутникові знімки вказують на чотири місця ураження, де відбувалася пожежа і детонації. Атаку здійснив Центр спецоперацій «Альфа» Ес Бе У. У Куп'янську залишкам груп окупантів украй сутужно. Через перебої з логістикою їм довелося топити сніг для отримання питної води і приготування їжі. По укриттях, де засів ворог, відразу ж прилетіло. Триває зачистка. На Лиманському напрямку росіяни кинули на Ямпіль штурмову групу на квадроциклах. Сподівалися на снігопад і погану видимість. Не допомогло. Пілоти батальйону «Сігнум» п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади чітко і холоднокровно рознесли ворога. На північ від Покровська росіяни просунулися у напрямку Нового Шахового. Водночас на південь від міста була знищена колона ворога. Українські артилеристи високоточним ударом із реактивної системи «Хаймарс» вдарили по скупченню окупантів. Результат – мінус десять штурмовиків і виведена з ладу техніка.